Вітаю на сьомій теоретичній темі з математики, а саме темі квадратне рівняння. Ми переходимо одразу до підтем, тобто сьогодні ми розглянемо квадратні рівняння, як вони вирішуються по дискримінанту, як вирішуються по теоремі Вієта відповідно. По-перше, що таке квадратне рівняння? Квадратне рівняння – це рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де x – це корінь, який ми шукаємо, а a, b і c – це якраз таки заздалегідь, зазвичай відомі числа, тобто буває таке, що шукаємо ми саме їх від x, але це так, рідкі випадки. Зазвичай це відомі числа, які є коефіцієнтами біля певних цифр. Ось цей момент про коефіцієнти зараз поясню, бо звучить дуже важко зазвичай. Отже, ось ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Уявимо собі, що у нас буде нехай якась три ікс квадрат плюс чотири ікс плюс п'ять дорівнює нулю. В такому випадку ось ці числа, а саме три плюс чотири плюс п'ять, це у нас буде відповідно а три, б чотири і с п'ять. І дуже важливий такий момент, що якщо б у вас тут було мінус два ікс квадрат, мінус три ікс і мінус там п'ять дорівнює нулю, то а був би мінус два, b був би мінус три і c був би мінус п'ять. Тобто разом із цим знаком, відповідно. Тепер перейдемо, де ж це взагалі використовується, тобто до самого дискримінанту. І тут, напевно, мені б ось так трішечки пригнутись, щоб було видно. Но я зараз вам це все одно розпишу. Тобто, що таке взагалі дискримінант? А дискримінант – це така частинка рівняння, ну, така частинка, грубо кажучи, формули коренів, яка просто була досить об'ємна, тобто b квадрат мінус чотири а c вона там виходила, і для того, щоб не запарюватись, ми просто називаємо це дискримінант для скорочення, по суті. Якщо буде запит, я можу зняти прям окреме відео, де буду доказувати, звідки взялась формула дискримінанта. І, відповідно, вона, в принципі, доказується досить легко, але хвилинок десять все-таки займе. Відповідно, поки що користуємось плодами цієї формули. І, відповідно, що ж таке а, дискримінант і як його вирішувати. Одразу візьму собі один практичний якийсь слайдик, щоб... Не слайдик, це один практичний приклад, щоб показати вам на конкретному прикладі, як це робиться. Відповідно, якщо у нас є приклад, перше, що нам потрібно, це визначити його якраз таки коефіцієнти ось ці. Це дорівнює один. Все. Тепер ми виписуємо самі формули, які нам знадобляться. Перше, це формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а c. І друга це формула коренів. Це мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта ділити на два а.
Тепер підставимо в дискримінант наші значення, тобто три у квадраті це ось b квадрат, b у нас три, три квадрат, відповідно. Потім мінус чотири помножити на а, а у нас буде два, помножити на c, це у нас буде один. Відповідно, виходить дев'ять мінус вісім дорівнює один і залишається просто знайти. Х дорівнює мінус b, тобто було b три, стало мінус три, плюс-мінус корінь із одного ділити на два а, тобто на два помножити на два. І тут, в принципі, можете або виписувати як х перше дорівнює х друге і писати окремий випадок там, де буде плюс, і там, де буде мінус, або можете робити ось так, тобто розгалуження таке. Тут буде мінус три плюс корінь із одного, корінь із одного це один ділити на два на два. А другий випадок це мінус три мінус один ділити на два на два. Тобто в одному випадку ми використовуємо цей знак, в іншому нижній. Зверху у нас буде мінус два ділити на чотири, це буде або мінус одна друга, або мінус нуль цілих п'ять десятих одразу. А в другому мінус чотири на чотири це буде мінус один. І якраз таки ці значення і а, будуть рішенням нашого квадратного рівняння. Тобто, ой, я думав, що це у нас буде ось така штука. Виділити. Оці значення це те, що ми шукали. Тобто х перше буде мінус нуль цілих п'ять десятих, х друге мінус один. І тут одразу скажу, що ви можете записати отак, і ви можете записати отак. Тобто різниця, в якій послідовності ви це запишете, абсолютно відсутня. Тому що послідовність коренів нам ролі ніякої взагалі не грає. Відповідно, ви, може, бачили, що при різних формах дискримінанту бувають різні формули знаходження коренів. Там при дискримінанті більше нуля ви використовуєте формулу х перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта на два, х друге дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта ділити на два а. При дискримінанті нуль взагалі з'являється звідкись там х дорівнює мінус b ділити на два а, і при дискримінанті менше нуля х взагалі не існує. По суті, це все витоки з цієї формули. Тобто, якщо дискримінант нуль, точніше, окей, якщо дискримінант більше нуля, у нас же при розкритті кореня буде плюс-мінус. Тобто ось це, як пам'ятаєте, х квадрат дорівнює двадцять п'ять, х дорівнює плюс-мінус п'ять. Ось звідки береться цей плюс-мінус. Якщо дискримінант буде нуль, то це буде плюс-мінус корінь з нуля, це буде плюс-мінус нуль, і якби ми можемо його просто не писати, по суті. А якщо у вас буде дискримінант менше нуля, ви візьмете корінь з від'ємного числа, що в принципі неможливо. Ось звідки беруться ця формула. Тому, знаючи буквально одну з них, ось цю, або якщо її більш короткий варіант, це плюс-мінус корінь з дискримінанта, ви можете більше ніяких не дивитись. Відповідно, інші всі а, приклади ми вирішимо саме на практичному відео, а зараз поки що переходимо до теореми Вієта. Теорема Вієта теж у нас, в принципі, досить легко доказується, більше того, вона доказується ще легше, ніж дискримінант. І а, звучить вона наступним чином.
Тобто х перше помножити на х друге дорівнює c ділити на а, а х перше плюс х друге дорівнює мінус b ділити на а. На прикладі першого прикладу, як би це не звучало, а саме х квадрат мінус тринадцять ікс плюс сорок дорівнює нулю, ми зараз це розглянемо. Випишемо наші, нашу саму теорему, тобто х перше на х друге дорівнює сорок ділити на один, тобто це ділити на а. Буде просто сорок. Х перше плюс х друге буде мінус b ділити на а, тобто мінус мінус тринадцять це тринадцять, ділити на а, тобто ділити на один буде тринадцять. Тепер на цьому моменті дивимось на знаки. Тут плюс, тут плюс. І у нас є всього три випадки, які можуть бути знаки у наших коренів. Перший випадок. Х перше помножити на х друге дав у нас. Якщо дав плюс, якщо х перше на х друге дав плюс, то у нас є два випадки. Х перший плюс х другий дали плюс, і тоді х перший дорівнює плюсове значення х друге дорівнює плюсове. Якщо дало плюс, а тут буде мінус, то тоді у нас виходить х перше мінус, х друге мінус. Якщо ж у нас х перше на х друге дало мінус, то тут всього один випадок, це х перше буде плюсове, а х друге буде мінусове. Ну або навпаки. Як це працює? Якщо перемноження дало у вас плюс, значить у вас обидва числа або додатні, або обидва від'ємні. Якщо при додаванні два числа дали плюс, значить вони або додатні додатні, або додатні від'ємне. А так як тут можна лише додатнє, додатнє, від'ємне, від'ємне, то плюс міг бути тільки у випадку плюс, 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 плюс. Ось це. Виходить, обидва ваші корені будуть додатніми. Якщо ж при перемноженні у вас дало плюс, але при додаванні мінус, то значить обидва числа від'ємні, щоб мінус на мінус дав плюс при множенні. А коли у вас тут при перемноженні буде мінус, значить одне було додатнє, інше від'ємне, тут, в принципі, випадок буквально один. Дивимось сюди, у нас обидва плюсові, значить корінь один буде у нас додатній, корінь два буде теж додатній. І тепер черга знайти, що ж це за корені. Розкладемо наш добуток коренів на прості множники для зручності. Це буде два помножити на двадцять, а двадцять це два на десять, а десять це два на п'ять. І потім із них назбираємо декілька пар. Там два на два на два на п'ять, два на два чотири, на п'ять двадцять. Потім два на два чотири і на два на п'ять на десять. І третє це два на два на два вісім і на п'ять тринадцять. І тепер наша задача, щоб якісь із цих пар чисел в сумі дали ось це тринадцять. Тут буде двадцять два, тобто нам не підходить, відповідно. Тут буде чотирнадцять, не підходить, а тут буде тринадцять, що якраз таки нам підходить. Таким чином, ми Знайшли, що х перше буде вісім, а х друге буде п'ять. Ось це, по суті, вся теорема Вієта. Тобто, за що її взагалі не люблять? Її не люблять за те, що треба ось там перебирати корені. Постійно ось учням здається, що їх потрібно прибирати. Їх не потрібно прибирати. Ви просто розкладаєте на прості множники і спокійно виписуєте їх прямо ось по черзі. Тобто спочатку це на ось це, потім ось це на ось це, і потім ось це на ось це відповідно. І все, а далі просто шукайте те, що підходить. А по знакам тут взагалі три випадки. Буквально ось така табличка. Давайте ось так, щоб я своєю головою їх не... А давайте я просто пригнусь, а ви цю табличку подивитесь. Можете її заскріншотити, в принципі, зараз так бац. І я повертаюсь назад. Відповідно, на цьому там практика потім після цього йде відповіді. Практику ми повирішимо на практичному відосі. А на цьому, в принципі, теоретична частина квадратних рівнянь завершилась. Відповідно, переходимо до наступної теоретичної теми. Дякую за увагу!